Всім привіт! Сьогодні 19 липня, і ми, як я казав в попередньому відео, прийшли, починаємо підготовлювати сім'ї до обробки від кліща. Наша сонна робота. Ми відкриваємо підряд всі вулики, йдемо і зразу ж відбираємо, робимо, якщо сім'я дуже сильна, робимо зборний отводок, ну, забираємо рамочку розплоду, з бджолою можна, зразу беремо з бджолою, якщо таки сильна сім'я, якщо таки має така собі, то беремо без бджоли. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб вирівняти пасіку. От виходить, зараз ми зараз ми так почали прийшли за підряд, зараз від цієї сім'ї я так перше подивився, що там багато бджоли, ми від неї заберемо, а якась може буде май слабша, там чуть май менша, то ми її цю рамочку з розплодом підкинемо. А якщо будуть лишні рамочки, то на тому розплоді ми зробимо, відвеземо їх на домашній точок, дамо плодні матки і зробимо такі зборні отводки там по 5-6 рам. Бажано хоча б, щоб було 3-4 з розплодом і дві медових, щоб було. І плодна маточка, і це в тому році показало, що навіть у цей час вже так пізно, але все файно стартує. Матка файно приймається, вона починає сіяти і вони йдуть. І що ми замітили? Тут я казав, що тут є соняшник, ну велике поле дуже, але туди через ліс виходить, ну десь кілометрів, ну я думаю, що 6-7 навіть, ну досить далеко. Замітили, що вчора бджола вже пішла, були, дивилися на то поле, воно вже файне, ну видно, що воно зайшло, видно, в пік, і бджола полетіла так далеко на то поле. Видно було, вчора матки відбирали в обльотниках, пішла, почали жовтіти, соти почали жовкнути, язики почали жовтіти, що видно, що вони починають носити. І видно, навіть по сім'ях на вазі видно, що вага десь на кілограм виходить вчора і сьогодні. На кілограм виходить, вулик став тяжчий, на вазі показало. Ну, я думаю, що вони, то ми взяли вощину, що вони трошки почали йти на то поле, ну, далеко дуже. Ну, меду товарно не буде. Це буде як для себе і плюс підтягнути вощину. І довго це не буде теж, бо якщо вони тепер пішли, то поле, значить, зайшло в пік. Вони десь днів, я так замічав, що вони десь днів 5 будуть йти. Це буде кілограм, може чуть більше буде, до двох, може навіть дойде. І потім різко пропаде, бо ну, навіть по льоту видно, що далеко соняшник, що бджола так медленно літає і тяжко літає. Ну, видно, що можна сказати, що ліпше навіть вони б на той соняшник не йшли, бо вони зараз багато ресурсів бджоли ну, потратять туди. І багато бджоли може часом і відійде, так що це таке. Якщо б то ліпше б бджола сиділа.
Також на днях купили сонячну воскотопку, бо дуже багато тут воску на кришах, ну, то робиш, тут воску є, десь в доміку, то постійно той воск по відрах стоїть, то й немає коли перетоплювати, то він так і пропадає. Взяли воскотопку. Ну, зараз може покажу. Ну, дуже суперова воскотопка. Вона, от тепер було цих жара, оця дуже сильна жара цих було неділя. Вона за неділю стопила десь зо 4 мішка чи 5 сотів таких файних, ну, дуже, дуже сильно. Якщо жарко, то вона за раз, за день за два рази треба її забивати, щоб вона то все перетопляє. Дуже сподобалося. Зараз так поставили, бо, ну, ще не встановили на вулик зразу. Ну, далі я думаю, що встановимо і десь або за межу пасіку зробимо якісь кріплення, щоб вона була вже собі на своєму кріпленні. Так, беремо масочку, покажемо зараз, що тут є. Нагадаю, в лежаках ми мед не відкачували. Відкачали і теж не всі. Всі корпусні вулики пройшлися, оці два ряди. Ще лишився там верхній ряд, теж не докачали. Ну, ми один день відкачували, скільки взяли, то ми відкачали, а то, що не встигли, то так і перенеслося. Може, відкачаємо ще пізніше, не знаю. Ну, лежаки думали, лежаки взагалі не качали. Зараз просто подивимося, якщо якісь будуть такі файні рамочки, що, ну, там файні світлі, такі великі, що лишні, то може заберемо, може відкачаємо їх, а може просто покладемо, там є такий ящик, що рамки можна збирати з медом. Просто заберемо і потім піддамо тій сім'ї, в якій може буде менше меду, то їм може підкинемо ту рамочку, вже подивимося. Бо думали, що я казав, що думали підготувати сім'ї десь на днях, можливо, десь 25 числа липня, я думаю, що почнемо вже обробляти від кліща. Будемо просто відкривати вулики і сплошняком ставити по дві полоски. Теж буду показувати, що там, як там буде. Зараз думали прийти і подивитися, бо то все різно виходить, бо одні матки обліталися скоріше, одні матки десь були ще забиралися, бо там десь комусь, якщо не ставало, то забирали десь сімей маток відправляти, бо ну, вже договорилися, то сім'ї всі, виходить, більш-менш різні. Одинакові сім'ї. Так, беремо масочку. Думаю, покажемо два вулика, покажемо цей і цей, щоб не затягти сильно відео. Там може буде ще цікаво, що щось покажемо. Так, тут ми перше, ну, я відкривав їх, пару потолочин відкривав. Така зараз сила сім'ї. Така сила сім'ї. Зараз, ну, не всі такі є слабші, ну і сильніші навіть.
Думали, що вже взятку не буде. Ну, ще трошки соняшнику є. Ну, видно, тут повний вулик треба було забігувати рамками, просто видно тоді ще, коли ми. Туди, це був повний вулик, туди, коли ми мед відбирали з на відкачку, то ми ці рамки забрали і сюди так їх не вернули. І то вийшло тут тако. Старі рамки ми не брали тоді, ці дві видно, що вони були. Так. Ну, рамки тут тяжкі. Тут навіть нема що думати. Ну, такі рамки ми не брали на відкачку, бо ми брали, ну, саму світло брали суш. Цей мед, скоріше всього, що ми лишимо, ну, їм або заберемо від них, якщо їм буде забагато, то комусь другому дамо. Ось такі рамочки. Таку рамочку можна відкачати ще, якщо буде потрібно. Вони на соняшник, можна сказати, і, ну, саме ця сім'я їй не потрібно йти, в них навіть нема куди носити, якщо на то пішло. Ось такі рамочки. Я думаю, що чого ми зараз вирішили зробити цю ревізію, для того, щоб подивитися, чи є маткам де сіяти. Бо вчора там продивлялися декотрі сім'ї, бачили, що вже, ну, що нема де сіяти маткам. Вони рамочки забіговані, такі медові. Ну, і що, де матка буде сіяти? Чому ми лежаки не качали? Лежаки не відкачували для того, щоб менше загодовувати в зиму, бо ну, мед, в принципі, є ще. Ми перший раз дуже багато меду відкачали. Тепер докачали меду, теж непогано. І вирішили, щоб менше їх годувати в зиму, то зараз цукор дуже дорогий. То вирішили лежаки не качати, щоб їм просто додати, скільки там буде потрібно. Ми їм додамо. Ось так. Тут видно, що вже тут може був і розплод раніше вже. Ну ось так, ну видно, навіть де був розплод, вони це все вже залили. Бджола, видно, з пильцою. Ну, є пильця. Ну, пильця. Раніше вони пильцю не носили. Можна сказати, пару днів назад не було видно пильця. Тепер вже хоч видно трохи пильця, що пішла.
Зараз погода така вже, ну, пасмурно, ну, видно, тут вже пішов вже тут розплод. Ось такий розплод. Ну, видно, багато розплоду, ну, тут не буде. Якщо ми вже дійшли аж до целя. Якщо ми дійшли аж до целя, вже трошки дамо їм, щоб бджолу успокоїти. Стамесочка впала. Так, ну подивимося ще тут збоку. Ну так, якщо б дивився для себе, я вже б подивився лише на розплод і більше мені вже б нічого не було потрібно. Ось так, тут маточка сіє. Бджола селупи, матка сіє, там видно вже засів є. Ну, ще одну рамочку. Ну скільки в них? Ну, у них буде розплоду зараз. Ну, за 4-5 рамочок, я думаю, що буде. Ну, менше було, менше в них стало розплоду, бо, ну, у нас взятку вже не було. Получається, то вже після липи такого взятку не було, і матки мої стали менше сіяти. Ось так. Ну, ось так. Від цієї сім'ї, виходить, я заберу, ось до маточка бігає. Від цієї сім'ї я заберу цю рамочку з розплодом. Добре, що хоч маточка попалася на очі, отак ми зробимо. Поставимо цю рамочку зараз. І зараз тут, ну, що тут? Ми зразу і заберемо. Матку ми знайшли. Ось так. Зараз поставимо туди. Сюди всередину зразу поставимо одну вощину замість цієї рамочки. Ну, зараз я думаю, що вони на днях ця бджола її різко відбудує. Маточка у неї ще може часом ще й засіє. Вони зараз вже далі в світлі соти не хочуть сіяти. Матка може і засіє. Так. Зразу прикриваємо. Робимо все акуратненько. Так. Ну, видно, скільки це вже далі тут все. Меду дуже багато тут в цій сім'ї. Ось так, меду дуже багато. Що ми будемо з ним робити? Так, маточку ми видали, маточка була аж там напереді. Отаку рамочку ми світлу, ми так само від них заберемо.
Бджолу ми зараз їх закриємо і потім бджолу витрясемо за заставну, щоб зараз ту ажіотаж не піднімати, тут не будемо витрясати. Так. Так, що далі? Далі ми зробимо так. Все, оце виходить буде гніздо. Тут 3, 6, ну десь буде 8, 9 рам. Оце ми тут ми поставимо заставну і зробимо помітку в журналі, що в них є 3 рамочки з медом. Цей мед можна буде забрати і підсилити. Зараз ми забирати його не будемо, бо якщо була б одна рамочка, то ми б забрали. Одна рамочка, може дві би забрали. Ну, щоб... А тут є ж три, тут зараз ми заб'ємо всі ройниці, там, в принципі, нам є місце, ми зараз тут поставимо заставну. Але ну, це зараз горнемо докупи, щоб вони собі цей мед най собі ну, най бігають ще по ньому, може там ще десь трошки щось підлиють. Ну, от оці рамочки, які ми не брали на відкачку. Зараз покажу, які вони. Вони чорні, видно, що рамочка залита. За заставною навіть була, вона підлила її. Вони чорні, то я їх відсунув на бік, щоб матка в неї не пішла сіяти. Так само та чорна, ці дві рамочки будуть відбраковуватися. Вони як будуть відбраковуватися? Коли почну я загодовувати в зиму вже, я буду брати ці чорні рамки, розпечатувати їх і зразу ставити, буду давати, допустимо, сироп і буду ставити ту рамочку розпечатану, щоб вони її сушити. Вони будуть її сушити і туди будемо, ну, так будемо відбраковувати їх. Все, ця сім'я вже готова, можна сказати, що щоб поставити в неї вже полоски. На днях прийдемо і ми тут вже можна поставити буде її вже полоски, вона вже, ми її скоротили. Ось так. Так, ту бджолу, що там є на рамки, виходить, я так і з тою бджолою заберу її. Бо якщо я буду підсилювати сім'ю, то я буду бджолу відтрясати у цей вулик. Ну, у цю ройницю відтрясати. Бо я казав, що може зробимо тому отводок, по-любому зробимо в кінці. Якщо будемо підсилювати таку сім'ю, то ми будемо підсилювати лише рамочку з розплодом. Бджоли не будемо давати, щоб, ну, щоб матку не вбити. Скільки там Діма вже наб'є?
14.
14 минут. Ну, так по-бистрому може покажу цю, щоб час не затягати. Ще воскотопку хотів показати. Ну, якщо комусь буде цікаво за воскотопку, можете написати у коментарі, я знімлю віддільне відео і покажу, якщо комусь буде цікаво. Ну, можу сказати одно, що вона себе, ну, виправдовує на всі 100%. Я за неї, виходить, на одну рамочку, я дав за неї вроді дві з доставку, вроді, що 2,5 тисячі нам не обнесло.
Ну, от видно, тут вже менше, допустимо. Ну, як менше? <laughs> Менше, виходить, ми їх не розширяли, ну, сім'ї. Бо якщо б їх, ну, бігати трошки було більше часу їм уділяти, їх бігати, ну, розширяти, то може навіть і зараз сила було декотрих сімей набагато більша, ніж вона є зараз. Ну, ось так. Ну, навіть видно, воск вони почали тут піджовтується воск. Ну, вони лише на соняшник пішли, може, це може другий чи третій день. Видно, що тут рамочки я відоклав, які ми не брали ще першого разу на відкачку. Так само відоклав в сторону, що якщо мені десь треба рамочка, або десь когось меду не вистачає, я відкриваю вулик і можу звідси забрати. Тут є 6 рамочок. Можна сказати, що від цих я не буду нічого забирати. Добре, що попалося так, що одна попалася май сильно, одна май слабша, так має буде. Ну, по бджолі видно, тут можна було б їх вощину, може я їм дам. Для того, щоб вони мали, ну, матки мали де сіяти. Бо рамки тут, ну, рамки, ну, видно, що тут рамки сильні. Так, ця рамочка, може часом була вощина, коли ми її ставили. Видно, що вона якась новенька. А ні, може не було. Ну, теж видно, все залито. Все залито. Для чого роблю ревізію, можна сказати, що для того, щоб переконатися, бо коли ми откачали, там була одна сім'я, в якій не було матки. Пише в журналі, все файно, що вона була, ми прийшли, там вже, виходить, вже були маточники. Ну, десь щось. Тому треба провірити всі сім'ї, ну, щоб знати, що все нормально. Ну, от тут видно, матка тут вже засіяла. Все супер. Все, матка, якщо увидів, що є засів, то мені вже, в принципі, далі можна не йти. Шершні зараз вже літають. Оси, шершні починають вже кошмарити пасіку. Так. Видно, все супер. Видно, що ячейки вже підливаються, де нема розплоду, ну, що є якийсь взяток. Ось ще одну рамочку піднімемо. Ще одну рамочку покажемо. І будемо їх закривати.
Ось так. Маточка не попалася на очі. Ну нічого. Все добре. Зараз у сім'ях має бути плюс-мінус 3 розплоду такого файно і навіть і більше добре би було. Тоді сила в зиму піде нормально, бо розплод зараз цей буде виходити. І для того я хочу почати їх обробляти, бо я замітив, що тепер, що от іменно зараз є багато печатного розплоду. Ну, видно, що по двох сім'ях, що кліщ має бути в цьому розплоді. І зараз до 25 числа я лише підкидаю їм дві полосочки перший раз. І якраз цей розплод, він буде зараз лупитися, виходить. Зараз основна маса десь плюс-мінус через 5 днів 6 почне лупитися нормально. І я їм підкину полосочки і за що цього, і заодно і кліща трохи зніму іменно з молодої бджоли. Потім ще через, получається, через недільку, я думаю, що покладемо полосочки. Думаю, що полоски буду ставити. Думаю, що буду ставити два чи три рази. Ну, подивимося вже по. Там теж, ну, по кліщу. Якщо буде сипатися. Ну, подивимося, що тут є заслоною, може є якась сушнина така під засів нормальна, щоб вже вообще, ну, не ставити. Ну, ось така рамочка. Ну, повністю видно, геть залита. В гніздо нема куди носити, вони вже носять за заслону. Ну, видно, залито опять. Ну, подивимося зараз, може ця крайня рамочка буде якась ліпша. О, цю рамочку ми поставимо їм. Вони вже, якщо матка захоче, вона її засіє. Це, в принципі, вона їй може піти під засів. Ну, або буде мати куди мед носити. Якщо матка знає не піде, то залиють хоча б медком. Все. Ось так. Ну, розширяють ті сім'ї, які потрібно. Якщо, допустимо, так, у них теж буде три рамочки за заставною, кому потрібно буде. Якщо є файні рамочки під засів, то я їх зразу забираю, бо в декотрих сім'ях, ну, не вистачає таких рамочок.
На днях, може, теж там наверху є, багато хто питається, як італійка себе показує. Там є сім'ї, які саме перші є дочки, ну, виходить, перші дочки, які обліталися, я підсадив там в сім'ї наверху є. І там вже, ну, ті дочки вже навіть їхня бджола зараз вже починає лупитися, да, що можна подивитися. Може на днях, якщо, ну, думаю, що може покажу. І, ну, яка різниця. Зараз якусь різницю, ну так, ну, різницю замітити, ну, тяжко, бо багато хто каже, що вони зимують, виходить. У нас зими майлютіші, ніж у Італії, так що вони зимують ми проблематично. Ну, це треба все дивитися, бо у нас теж не ж такі зими вже не є такі, як раніше були. Ну, треба дивитися, як треба пробувати, тестувати треба, так. Говорити можна багато. Так, все, тут так само, там де є, ну от, допустимо, тут і три рамочки, я такого постійно не закриваю, щоб можна було відкрити кришку і зразу подивитися, що в кінці є три рамочки лишні. Що якщо мені десь треба, я відкрив, так, є, є, забрав, нема, нема. І отакі, виходить, воск, постійно отакий воск по кришах десь лишає, потім сонце, і він просто стікає і капає на землю. Десь забуваєш забрати, десь так, десь сяк, ну так по-різному. Коби завжди приходив і мав біля себе відро, допустимо, як ми самі взяли для воску, вже можна зараз кидати. А десь прийшов по бистряку, нема цього, туди сюди, ну так, я думаю, що всі розуміють. Ось так. І зараз що? Зараз ми тако скидаємо, зараз, допустимо, ми проходимо. Ми поки зараз дійдемо до кінця, потім йдемо, десь це все збираємо і закидаємо в воскотопку. І тут сонце трошки може зараз почне пригрівати. Так, зараз ми цих накриємо. Що ще буде цікаво, думаю, ще знімемо ще якийсь відосик, зараз може подивимося, що буде таке, щоб відео це не затягати. Якщо комусь буде цікаво, можете написати коментарі, поставити лайк відео, якщо комусь сподобалося. Там маточки, думаю, що теж десь покажемо, які дуже файно вже сіють. Суперові маточки. Почали від них робити перші прививки вже десь 2-3 денька назад. Скоро будуть молоді матки і можна буде подивитися, що то за маточки. Я думаю, скажу, що ці отводки, що ми будемо робити, то ми будемо робити або будемо класти їхній маточник від цих маток, щоб прямо не обліталося вже тут і так, щоб вони все лишили. Або будемо підсаджувати, ну, плодні матки, ну це вже буде видно. Кому відео сподобалося, лайк, можете написати коментарі, кому буде цікаво. Всім пока.